Я вам хочу побажати, мої глядачі, мої підписниці любі, я хочу вам побажати, щоб святковий настрій, святковий вигляд, святкове піднесене таке відчуття в нас зберігалося не тільки на свята, а й в повсякденні, щоб ми частіше відчували свято в своєму серці, щоб ми частіше обіймали один одного, вітали один одного і з поводом, і з приводу, і без приводу, для того, щоб в нас був завжди гарнесенький настрій. І знаєте, як кажуть, чим гірше настрій, тим вищі підбори. От, власне, я вам хочу побажати, це, звичайно, ні, не міняти кросівки на підбори. Я би взагалі тій людині, яка дозволила нам з сукнями разом носити підбори, я би їй виписала Нобелівську премію за те, що вона придумала нам таке щастя, що ми можемо в кросівках почуватися тепер справжніми леді. Коли використовувати тонер після тоніка, чим він відрізняється від тоніка? Тонер – це етап зволоження, це не етап тонізування. Тонік від тонера відрізняється, власне, тим, що він наноситься долоньками, він наноситься з пульверизатора, він не мусить наноситися ватним диском. Він не стимулює кровообіг, на відміну від тоніка. Тонік забирає залишки нашого очищення. Тонік нам стимулює кровообіг, оскільки професійні тоніки мають похідну спирту. Тонік стимулює кровообіг, підсилює дію крему в 3-4 рази. Тому це етап тонізування, він є дуже важливий. Якщо ми зранку не вмиваємося пінкою або не протираємо молочком, ми все одно протираємо обличчя тоніком задля того, щоб підсилити дію наших засобів. Ми не чекаємо ніякий час, що пройшов між тоніком і кремом, і одразу наносимо після тоніка, одразу наносимо сироватку, наносимо крем. Власне, коли я раджу купувати тонер? Тонер я раджу купувати, коли дуже-дуже зневоднена шкіра, його можна розпилювати протягом дня, навіть поверх макіяжу. Він в жодному випадку не пече, але він і не тонізує шкіру. Тобто це є не обов'язковий етап догляду, його можна собі в себе не мати. Це є легка альтернатива сироватки, і на відміну від тонерів, сироватка це є висококонцентрований і в нашому варіанті ліпосомальний засіб. Що таке ліпосомальний засіб? Виробник готує такі собі, знаєте, маленькі транспортні часточки, які допомагають спрямувати засіб до місця, де він потрібен. Тобто, якщо в нас є пігментні плями, якщо в нас є висипка, якщо в нас є якісь недоліки шкіри, то за рахунок ліпосом, які включені в сироватку, Сироватка, власне, проникає глибше, ніж креми, вона дрібномолекулярна. І дуже важливо розуміти, що сироватка так скоро всмоктується в шкіру, як і випаровується. Тому сироватка потребує закриття, тобто потрібно закрити обов'язково вашим денним кремом, тому що деяким дівчатам так сильно подобається сироватка, що вони не хочуть після того використовувати крем. Але крем важливо використовувати, можливо, просто сонцезахисний, але крем важливо. Гідролат – це як термальна вода. Ні, це не як термальна вода. Термальна вода, вона вмістить в собі мінерали, і тому вона більше, дівчата, підходить все-таки для використання на жирній шкірі. Тому що мінерали з термальних джерел, вони підсушують нашу шкіру. Тому якщо ваша шкіра жирна або комбінована, ви наносите термальну воду поверх макіяжу, вона буде трошечки балансувати сальний секрет, буде доглядати за вашою шкірою і трошечки її підсушувати. Власне, гідролати, навпаки, це дистильована вода, і в них є екстракт певної рослинки, або певного фрукта, або певного овоча, і він зволожує вашу шкіру, і, власне, тим він і відрізняється від термальної води. Він випускається в дуже зручних упаковочках, тобто 100 мл, його можна брати з собою в літачок, ставити собі в сумочку. Гідролатом можна бризкати перед очищенням молочком, тоді молочко легше наноситься, можна протирати очі. Після того, як ви змили двохфаскою або однофаскою, деякі дівчата відчувають такий дискомфорт певний. Так от, власне, коли ми використовуємо з вами після очищення, зняття макіяжу з очей, бризкаємо обличчя гідролатиком, ми потім можемо завершити очищення очей, і по гідролатику дуже добре наноситься наше очищуюче молочко. А що краще для сухої, коли яка сироватка? Давайте мої улюблені, прям улюблені сироватки для сухої шкіри. Ага, я вам не покажу. Знаєте, чому я вам не покажу мою улюблену сироватку? Тому що вона лишилася в моїй власній корзинці по догляду за шкірою. В нас є дві сироватки зі стовбуровими клітинами, аж дві. Є просто сироватка зі стовбуровими клітинами і є сироватка зі стовбуровими клітинами і оливковою олією. Сироватка зі стовбуровими клітинами, стовбурова клітина – це така клітина no name, тобто в неї немає своєї власної функції, вона вбудовується там, де ваша шкіра пошкоджена. Тому, коли наша шкіра має лущення, має почервоніння, ми з вами пам'ятаємо, що в епідермісі кровоносних судин немає.
Тому, коли в нас є лущення і почервоніння, це означає, що наш епідерміс витончений. І тут на порятунок приходить сироватка зі стовбуровими клітинами. Якщо шкіра жирна, це просто сироватка зі стовбуровими клітинами. А для сухої шкіри ідеальна сироватка зі стовбуровими клітинами на основі оливкової олії. На неймовірний має аромат, спробуйте і та, і та сироватка класна, ця більше для жирної шкіри, а оливка більше для сухої шкіри. Це просто ідеальна штука. Як ефективно боротися з чорними цятками на молодій шкірі? Дівчата, що таке чорна цяточка? Чорна цяточка – це окислений жир. Жир, вступивши в реакцію з киснем. Чому він вступив в реакцію з киснем? Тому що його надлишок. Тому ми згадуємо по хімії, що жири найкраще за все розчинюються жирами і спиртами. І ті дівчата, і хлопці, які почали використовувати для очищення молочко. Звичайно, особливо, якщо у молодого хлопа є щетина, то йому ватним диском використовувати незручно. Я раджу порізати хлопчато-паперовий рушничок і дати йому багато таких шматочків, щоб він їх міг викидати. Тобто ми беремо і молочком прям приторможуємося в ділянці чорних цяточок. Іноді в мене на офлайн-консультації під час того, як я просто готувала шкіру, відбувалося те, що чорні цяточки самі йшли з поверхні шкіри, тобто прям лишалися в мене на ватному диску. Якщо систематично використовувати для очищення, власне, не умивання, а молочковий засіб, звичайно, для хлопців це не є таке щось зручне і прикольне, але дає дуже хороший результат. Тобто там, де є чорні цяточки, є недоокислений жир. З масок. Для чорних цяточок в нас є така от масочка. Це масочка з вугіллям, абсорбує, тобто тут є вугілля, яке абсорбує і чистить дуже шкіру. Дівчата, для сухої шкіри геть не підходить, тому що сильно абсорбуюча масочка. Маска плівка наноситься, висихає, тримається і знімається з вашої шкіри. Пробуйте, дуже класна штука. Також для жирної шкіри в нас є великі масочки антиакне, вони неймовірні. Колись до мене просто дівчинка тут в Чорногорії замовила масочку, а сама поїхала. І в мене лишилась маска антиакне. Я її спробувала, в мене шкіра дійсно суха, але після цієї маски вона така сяюча, така приємна, вона мені дуже сильно сподобалась, тому пробуйте, вона дійсно гарно працює. Шикарний перехід у вашому сьогоднішньому макіяжі. Мені поки не вдається зробити його таким плавним, як ви то робите. Тому що тут є, дівчата, декілька відтінків, і вони один плавно переходять в другий. Я в кожному ефірі з макіяжем я вам показую, як то робити.
Але можу так трошечки вам розказати. Тобто для того, щоб край виходив розтушований, ми наносимо 0,4 прозору тінюшку від V-Studio, потім формуємо темну акцентну тінь, вона десь до половиночки мусить бути, а після того наносимо на стик той наступний колір. Залежить від пензля, залежить від техніки нанесення, але в кожному ефірі про макіяж я вам показую. Ви дивіться, робіть його разом зі мною, тренуйтеся. Власне, знаєте, макіяж – це є навичка, і макіяж – це доволі дорога штука. Макіяж би не коштував би так дорого, якщо б це було дуже просто. Тому макіяж – це не є геть просто, це є навичка, яку треба тренувати. Чим більше ви їх зробите, тим краще, краще, краще буде у вас виходити. Відкривайте відео з макіяжем, вони є на ютубі без зайвих балачок, і повторюйте разом зі мною. Під очима і в кутиках очей вже є зморшки. Користувалась на цих ділянках сироваткою зі змінною трутою, плюс крем з міорелаксантом. Якщо яку ще комбінацію сироватки і крем під очі можна використовувати? Шкіра суха. Ви можете спробувати ліпофілер. Це є теж одна з наших сироваток. Є така ж сироватка ліпофілер. Вона добре, вона містить трошечки жирочок. Вона теж добре працює довкола очей, особливо якщо є заглиблення нососльозної борозди. Вона наноситься довкола очей, потім залишки можна розподілити по всьому обличчю, а після того крем з міорелаксантом. Тобто замість сироватки з міорелаксантом спробувати ліпофілер. Дуже добре для себодефіцитної шкіри під очима. І зараз на ліпофілер, дівчаточка, теж знижка. Ліпофілер – це та сироватка, на відміну від інших, яку не є обов'язкова потреба закривати кремом, тому що вона містить ліпіди. А що можна, щоб війки виросли чи оживилися? Ну, по-перше, ви мусите знати, що дуже важливо знімати макіяж, власне, змивками довкола очей. Змивка довкола очей не тільки делікатно забирає макіяж з очей, вона також доглядає за вашими віками. І процес зняття макіяжу з очей – це є процес не фізичний, а хімічний. Тобто ви мусите прикласти ватний диск до вашого ока, трошечки потримати, і потім делікатно від зовнішнього кутика до внутрішнього зняти ваш макіяж. І таким чином ви будете менше пошкоджувати шкіру довкола очей, власне, ваші війки. З приводу вій є багато сироваток, я такого, як такого результату від них не побачила заявленого виробником. Тому вії не пошкоджувати, знімати делікатно ваш макіяж, намагатися якомога більше їх зберігти, власне, а змивочки вам допоможуть їх зволожити. Особливо двофазова змивочка, вона містить олійки, вона делікатно знімає навіть найстійкіший макіяж і допомагає зволожити ваші вії.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, що для того, щоб отримати результат від крема, їм треба покористатися певний час. Скільки то мусить бути? Перше важливо – цикл регенерації клітини шкіри. Тобто наша шкіра в 40 років оновлюється майже 2 місяці. Тобто пару місяців прокористатися одним кремом без додавання чогось іншого потрібно для того, щоб він накопичився і дав результат на вашій шкірі. Це як мінімум. Закінчіть цілу баночку, потім можете переходити до іншого крему, тоді ви побачите результат. Якщо результат вам сподобався, можете продовжувати користуватися цим кремом до досягнення певної мети, а потім міняти, вирішувати іншу проблему. Вирішили зневоднення, перейшли до вирішення куперозу. Вирішили купероз, перейшли до іншого вирішення, іншого рішення. Значить, сироватка з вітаміном С дуже класно проявила себе як антикуперозна і засіб від пігментації. Це та сироватка, яку можна в літній період використовувати навіть під сонцезахисний крем. Вітамін С тут фотостабільний, тобто використовувати дає дуже класні результати. Я з таким, знаєте, з гумором відносилася до сироватки з вітаміном С, ось з календулою, але я її спробувала і виявилось, що вона дуже приємна. У неї дуже приємний аромат. Виробник заявляє, що календула, ви знаєте, що календула – це є такий доволі потужний антисептик. І тому якщо, наприклад, ви користувалися сироваткою антиакне, хочете її на щось поміняти, то сироватка з календулою теж може бути вам на заміну. Підкажіть, який крем краще можна під очі. Користуюсь наразі Рінова, чи можна ліпофілер? Дякую. Можете пробувати. Якщо Рінова у вас закінчуєте, спробуйте ліпофілер. Ліпофілер, на відміну від Рінова, йде 30 мл. Можете його використовувати і довкола очей, і на обличчя в тому числі. Дуже приємна така позиція. Єдине питання, якщо дійсно є така дуже сильна сіточка зморшок довкола очей, то я би поєднувала сироватку з міорелаксантами, а зверху би все-таки наносила ліпофілер. Вікова шкіра зазвичай має ще якісь приколи в собі. Тобто вікова шкіра зазвичай комплектується або пігментацією, або куперозом, або сіточкою дрібних зморшок. Тобто завжди є супутні якісь проблеми, і от сироватка якраз вона для вирішення супутних проблем, тобто вона обирається по проблемі. Тому якщо, наприклад, є в дівчат купероз, то це зазвичай сироватка або календула, або сироватка з вітаміном С. Якщо є пігментація, сироватка від пігментації або сироватка з вітаміном С. Якщо є висипка, це сироватка антиакне, тобто сироватка по проблемі. Я придбала сироватку з оливою, запах просто вау, має з вітаміном С. Та, сироватка з оливою неймовірна.
Кремом з гіалуроновою кислотою можна користуватися влітку. Крем з гіалуроновою кислотою містить доволі крупну молекулу гіалуронової кислоти, яка розміщується на поверхні шкіри і запобігає втраті рідини. А оскільки літом у нас доволі спекотно і дуже світить сонечко, плюс літом ми вмикаємо кондиціонери. Кондиціонери разом, як і сонце, сушать нашу шкіру. Тому крем з гіалуроновою кислотою буде вам добре рятувати. І ви розумієте, що він зберігає вологу. А якщо ви хочете дати вологу, то в нас є сироватка з гіалуроновою кислотою, вона містить дрібномолекулярну гіалуронову кислоту. Вона підходить як для сухої шкіри, яка не схильна до набряків, так і для жирної шкіри, оскільки сироватка розріджує сальний секрет, вона його робить не таким густим, більш текучим, і за рахунок цього ми маємо з вами більш вужчу пору для того, щоб вийшов сальний секрет. Тобто звужує вона пори, дуже добре працює з жирною комедогенною шкірою. Головна відмінність, як можна визначити, яка ваша шкіра суха чи жирна, це можна поспостерігати за типом старіння. Я навіть не торкаючись до шкіри тої чи іншої дівчини, я вже бачу, власне, яка вона є, тому що жирна шкіра, вона є більш важча, в ній багато сальних і потових залоз. Тому ми бачимо по типу старіння. Жирна шкіра зазвичай, якщо ви не доглядаєте, якщо ви не є косметолог, жирна шкіра буде старіти гравітаційно, а суха дрібнозморшкувато. Звичайно, існує комбінований тип старіння. Що таке комбінований тип старіння? Це коли поверхня в дрібних зморшках, бо вона зневоднена, а тип шкіри жирний. Ви берете, дивитесь на носик. Якщо на носику немає розширених пор, значить шкіра точно суха. Якщо на носику є розширені пори, дивитесь на оцю поверхню, на оцю ділянку щічки. Якщо на цій ділянці щічки у вас немає розширених пор, то шкіра у вас не жирна. В жирної шкіри навіть на цій ділянці щоки є розширені пори. Візьміть, будь ласка, отак от защипніть шкіру в себе і потім свого чоловіка. Підіть, візьміть, ущипніть будь-якого чоловіка, який є зараз в вашому просторі, за щічку. Задля чого? Задля того, щоб побачити товщину защепа, ви зможете порівняти. В мене тонкий защеп, в мене суха шкіра, тому вона схильна до веснянок, схильна до дрібних зморшок. Тільки шляхом зволоження сухій шкірі можна легко позбутися зморшок. А жирна шкіра, вона не схильна зазвичай до дрібних зморшок, але в неї добре промальовується носогубна складка, в неї провисають брилі, і вона доволі часто схильна до набряків, більше ніж суха шкіра, тому що, власне, жирна шкіра, вона має багато жиру, а жирові клітини, вони гідрофільні, вони натягують на себе воду.
Тому, от, власне, дівчатам з жирною шкірою якомога рідше можна використовувати ін'єкції гіалуронової кислоти, тому що вони після тих ін'єкцій виглядають набряклі. Дівчата з сухою шкірою після ін'єкції гіалуронової кислоти набряклими не виглядають, але в них іде дуже скора втрата тої гіалуронової кислоти, і та процедура, в принципі, не має як такого сенсу, розумієте? Тобто ви колите, вона випаровується, ви колите, вона випаровується. Якщо ви не можете самі визначити свій тип шкіри, в нас є питання таке, як персональна консультація. Я можу вас проконсультувати в онлайн, ми можемо визначити тип шкіри, ми можемо визначити тип старіння і підібрати вам з нашої продукції серію по догляду за нашою шкірою. Хочу вашої поради, ношу окуляри, туш на віях за день вибирається в окуляри. Як туш закріпити, щоб добре трималась протягом дня. Дуже часто, якщо виникає така проблема, є вихід або нарощені війки, вони тоді не будуть витиратися або окуляри, або відсутність туші на війках взагалі. Тобто ви можете зробити собі, наприклад, перманентну стрілочку невелику і не використовувати туш на повіках в той момент, коли ви носите окуляри. Тому що це є механічний рух і, на жаль, цю механіку, тобто тертя вієчок об скло, це або замінити війки, так що, війки, <laughs> перепрошую, замінити окуляри так, щоб війки їх не торкалися, або просто зробити собі перманентну стрілочку, підкручувати собі війки, наприклад, малювати їх фарбочкою і не малювати їх тушшю, або наростити. Єдине, я буду вас просити, щоб ви, коли приходили до свого майстра по нарощенню, ви ставили йому правильну задачу. Крайня війка мусить дивитися на кінчик брови, вона не мусить дивитися вниз, тому що тоді повіка падає візуально, і у вас додається додаткова і вага, і вік. Чому я говорю про вагу? Тому що коли війки лежать такою горизонтальною штукою, ви знаєте, що коли жінка груба, їй не можна носити горизонтальну полоску в одязі. Тому коли жінка має війки нарощені, що дивляться вниз, це додає віку, а нам це не є потрібно, правда? От, серію з червоним виноградом можна використовувати в літній період. Звичайно, дівчата, вітамін С, він якраз фотостабільний у всіх позиціях фітосинтезі Вітапела, вітамін С фотостабільний. Що це означає? Він не порушується денним світлом. І навіть радять під сонцезахист на пляж його наносити. Ми всі контактуємо з комп'ютером, деякі дівчата палять, це є брак вітаміну С. Коли ми живемо в мільйонниках, є багато машин, то це теж є брак вітаміну С. Тому сироватки з вітаміном С, яких дуже багато в серії з червоним виноградом, маска з колагеном. Одна з улюбленіших масок для дорослих дівчат. Причому Навіть для сухої, для жирної шкіри не є важливо. Маска з колагеном, як такого колагену не містить. Вона містить такі інгредієнти, які стимулюють виробку вашого власного колагену, вашою шкірою. Тобто, якщо ви бачите, що почалися гравітаційні зміни в вашій шкірі, звичайно, ми нічого не зробимо. Якщо за допомогою самої маски ми не зробимо ідеальне обличчя, як після пластичної операції, звичайно, ні. Ми працюємо в багатьох напрямках. Ми даємо чистий колаген, як сироватку на все обличчя і під маску в тому числі. Ми робимо самомасажі, і ви знаєте, зараз ще раз хочу наголосити, ви знаєте, я час від часу тут, в Чорногорії, я знайшла собі майстра, який мені робить масаж і тіла, і обличчя. В ті дні, коли я не ходжу до нього, я роблю сама масаж сама. Але я повірила в його масажний засіб, скажімо так, я не те, щоб там повірила якось, просто я не брала з собою масажний засіб, він показав мені свій масажний крем для обличчя, і там було написано, що це масажний крем для обличчя. Я розслабилася, він мені робив тим кремом, а потім той хлоп приймає і в салоні, і на дому. Я ходжу до нього додому, я жінка економна, мені подобається, тому що в салоні це коштує на 10 євро більше. Ну і, звичайно, я їжджу додому. Оскільки в мене є машина, мені не важливо, чи перейти в салон, чи під'їхати до нього додому. І от, власне, він забрав той масажний крем до себе в салон. І колись я прийшла до нього додому і побачила, що він мені робить масаж обличчя по звичайному денному кремі. Так я розумію, своїй дівчини поцупив. І наступний раз я взяла наш масажний крем, взяла з собою на масаж. Дівчата, ну це геть інша різниця. Я хотіла вам сказати, в мене прям, ну, абсолютно інакше було обличчя, і приємніше на дотик, і таке сяюче, і прям я реально кайфанула, кайфанула. До речі, по щепленню зі шкірою цей крем йому теж дуже-дуже-дуже сподобався. Тобто він йому сподобався як масажисту, то що дає хорошу сцепку і при тому не дуже слизько йому, що він може собі фасцію захопити і гарно з нею працювати. Тож, хто собі робить масажі і ще все-таки не дозрів до використання масажного крему професійного, спробуйте, він реально нереальний і дуже-дуже класнючий, тому пробуйте, він дійсно працює. І от, власне, тому, коли ми маємо гравітацію, ми всі маємо гравітаційний тип старіння. От мені одна жінка каже, чуєте, а я не маю жирної шкіри, але я теж себе бачу прояви гравітації. Дивіться, ви, певно, чули, що я груди порівнюю з типом шкіри. Ну, типу, як я їх порівнюю? Дивіться, наша шкіра пронизана сальними потовими залозами, тобто вона має свою вагу.
Чим більше сальних і потових залоз, тим важче шкіра. Чим більше жиру в груді, тобто наші груди складаються по більшості з жиру, і чим його більше, тим більше розмір грудей. І давайте просто порівняємо гравітаційно старіє, який розмір грудей скоріше, перший чи шостий. Отак само і тип шкіри. Ми його ділимо там на сухий, нормальний, жирний тип шкіри, і це залежить від кількості сальних і потових залоз. І чим більше сальних і потових залоз, тим важча шкіра. Так от, кожен тип шкіри буде старіти гравітаційно, як і кожен розмір грудей буде старіти гравітаційно. Але ви знаєте, що жирна шкіра і великий розмір грудей старіє гравітаційно скоріше, тому ми мусимо більше прикладати зусиль. Що ми робимо жирним типом шкіри задля того, щоб він менше старів гравітаційно? Давайте ще раз згадаємо. Жир любить воду. Тому, коли ми прокидаємося зранку, ми не бачимо на обличчі набряки. От сьогодні хтось буде святкувати Пасху, а завтра прокинеться і побачить себе набряки довкола очей. Але набряки на обличчі ви рідко бачите. По більшості ви бачите їх довкола очей. Чому? Тому що довкола очей жиру немає. Підшкірно-жирова клітковина там дуже тоненька. Тому я кажу, що око це як надріз, та, і бачите, який виворіт слизової. Тобто губи надріз, ну як уявити, що ми, наприклад, з вами такий стовпчик обтягнутий шкірою. Так от, наш скелет обтягнутий шкірою. Очі це є надріз, губи є надріз. Дивіться, який тут виворіт слизової, який тут виворіт слизової. Я сподіваюся, я вам пояснила, ви розумієте, про що я. Довкола очей нема підшкірної жирової клітковини. Жир смоктує воду і тому набрякають тільки очі, бо там нема чому всмоктувати воду. А жирна шкіра, вона має багато жиру. Жир гідрофільний, він натягує на себе воду. І тому ви зранку встаєте, наприклад, і кажете, Боже, я нажерла 2 кілограми. Не бійтеся. Якщо ви протягом звичайного життя не дозволяєте собі багато їсти зайвого, то ваш організм дуже скоро включить метаболізм і виведе все те, що ви наїли за сьогоднішній святковий день, святковий вечір. А ті 2 кілограми плюс, які показують ваші ваги, це є водичка, бо вона виведеться і все буде добре. Так от, жирна шкіра, вона накопичує в собі воду. І якщо, наприклад, ми їли щось смажене, жирненьке, ковбаску, щось пили, то ця водичка є токсична, тобто вона мусить піти з нашої шкіри. І якщо ви зробите масажик, з міжкліткової рідини піде неправильна водичка, ваші набряки підуть разом з тою водичкою. Тому випили чим побільше води, зробили масажик і знову почуваємо себе феями. Дівчата, водичку ми мусимо пити дрібними ковтками.
Наш міжклітковий, <laughs> тобто це не означає, що ми мусимо взяти стакан і дрібно ковтати. Ні, наш міжклітковий матрикс насичується водою трошечки інакше, ніж насичується водою наш організм. Якщо ви випиваєте стакан води, ви моментально йдете через хвилин 10-15, йдете собі пісяти в туалет. Тому тут дуже важливо пити по принципу «згадала, зробила». Тобто ковточок води треба зробити, як згадали. Хто хоче, кому зручно, хто не набрякає, пийте стаканчиками. Дівчатка, схильні до набряків, мусять випити свою воду протягом дня для того, щоб її не пити ввечері. Тобто ви ввечері, <laughs> як мені сказали дівчата, такі стрункі, в нас є тут дівчата, які є просто, знаєте, дружинами своїх чоловіків. Тобто вони не працюють, їх основна задача бути гарними і виховувати дітей. Так от вони попалися в мій колектив, тобто я з ними познайомилася минулого літа, і, власне, вони кажуть, що вони ввечері взагалі полощуть ротик водою і нічого не п'ють. Тому пийте водички чим побільше, тепленької водички зранку чим побільше, пильнуйте кількість солі і, власне, буде все добре. Ну що, ми будемо фіналити, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, і до зустрічі!